Коротше, що я вам зараз покажу, це вам запам'ятається, мабуть, до кінця життя. 100%. <laughs> Заїхали ми на паркінг у Франції, малесенький паркінг. А все чому? Тому що Аня захотіла в туалет. Пішли ми в туалет, потім прийшли, я закинув ключі в машину і пішов брати он там баклажечку з AdBlue. І що ви думаєте, якимось для мене абсолютно непонятним чином машина закрилася автоматично. Аня така просто дергає ручку, а тут закрито. І що ви думаєте? Коротше, наш план, який був дій. Пішли. Давай же ж думати, що робить, вибивати стекло чи не вибивати. Он сидить, спаситель наш. Коротше, пару минут подумали. Аня, звісно, голова соображає в неї, молодець. <laughs> Придумали, коротше, відкрутити люк. Вона залізла сюди на капот. Спочатку ми достали з ящика інструменти. Добре, що я замикаю тільки один замок, інший замок завжди відкритий. Руку туди просунув, забрав. Взяли ось інструменти, відкрутили 4 болтики. Аня залізла на капот, відкрутила 4 болта і залізла через люк, відкрила машину. Це просто якийсь треш. Таких ситуацій в мене ще не було. Це добре, що тут такий люк, а з іншої сторони, якщо до вас захотять вночі або не вночі хтось захоче залізти в бус, а все, що їм треба, це відкрутити 4 отих нещасних болтики.
І 10 хвилин якихось.
Це якийсь, коротше, жах і прикол. Було у вас таке чи не було?